Олександре, привіт! Радий сьогодні з тобою поспілкуватися. Розкажи, як пройшло сьогоднішнє ранкове тренування?
Добрий ранок. Тренування після, скажімо так, вчорашньої трошки паузи було досить інтенсивне. Але це збори, працюємо, треба набирати форму і працювати, і ще більше працювати.
Вже пройшло два поєдинки, ти в обох матчах виходив у стартовому складі. Як оціниш для себе ті поєдинки?
Важко щось сказати про перші поєдинки, тому що десь вони проходять під нагрузкою. Але так, за себе я нічого не можу сказати, це оцінює гру тренер. А так як взагалі командне, то в нас була непогана структура, ми добре переміщувались. Десь не хватило, може, нам реалізації своїх моментів в іграх, тому що нас суперник за наші помилки наказував, а ми свої можливості не використовували.
В суботу тренерський штаб планує дати зіграти кожному вже по 90 хвилин. От чи готовий відіграти повноцінний поєдинок? Як по собі відчуваєш?
Ми вже тренуємося вже третю неділю, зробили вже непогану бігову роботу, також набігали непоганий кілометраж. Я думаю, що на 90 хвилин повинно вистачити.
Тренування на зборах доволі інтенсивні, ти сам це сказав на початку. От що б міг виділити для себе такі, як найважче? От, можливо, для тебе, що в тренувальному процесі, які вправи такі найбільш енергозатратні?
Всі вправи енергозатратні, але головний тренер від нас хоче, щоб ми завжди були в структурі і всі грали компактно і переміщалися. А це завжди змушує тратити більше енергії. Треба більше переміщуватися, бути постійно в русі. Тому я б сказав би, що всі тренування вони достатньо важкі і інтенсивні.
Відновлення на зборах відіграє велику роль, от розкажи, як намагаєшся відновлюватися між тренуваннями.
Тут є всі умови для відновлення після тренувань, є спа, бані, басейни, тому масажисти є, також доктор дає нам вітаміни, вітамінізація, тому з відновленням ніяких питань у нас немає. Все добре.
Обідній сон у тебе також є? Чи?
Так, на обідній сон куди без нього, навіть якщо не хочеш, ти все одно <laughs> спиш.